До повномасштабної війни Алла і Костянтин Мірошниченки разом із трьома доньками щасливо і мирно жили в селі Верхня Криниця Василівського району Запорізької області. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило для родини все: обстріли російської армії, погрози, обшуки. Протримавшись в окупації 4 місяці, сім'я евакуювалася до Запоріжжя, де вже понад 2 роки активно допомагає захисникам України.
6:30 ранку вони в нас вже обстріляли, а рано вранці, ну тобто до 5-ї години ми не мали права вийти з будинку. А в 5-ту годину вже, тобто переступило, можна вже було покидати будинок. А тим на час у нас вже були зібрані речі, всі документи, все було зібрано.
Сім'я Мірошниченків із трьома доньками евакуювалася з окупованого російськими військами села Верхня Криниця Василівського району за 4 місяці після вторгнення Росії в Україну. Алла каже, не витримали обстрілів і психологічного тиску з боку російських військових.
Коли почалася окупація, було дуже складно тим, що приходили, були провірки, перевіряли, так як багата частина брали хлопців автомати, шукали в кожному дворі, чи є вони. Заходило 6 чоловік, 4, 10 чоловік. Одного разу біля нас зупинилася машина. Марку не знаю, тому що це була дуже велика машина. Наверху сидів військовий. І він сидів в цей момент з автоматом наверху, тобто в масці, обличчя було закрите. І з машини повиходили як із салону, так і з задніх дверей повиходили, ну, десь людей, напевно, 15-20 вийшло з цієї машини.
Обшуки з пошуками зброї не стали останньою краплею в рішенні покинути рідне село. Волонтери кажуть, остаточне рішення виїхати прийняли після масштабного обстрілу російської армії.
Був дуже сильний обстріл. Ми в цей момент збирали полуницю. Діти знаходилися в кімнаті, яка була найбільш безпечна, вона була закрита жестяними листами, підперта. У нас була з ними домовленість, що якщо починається обстріл, вони повинні ховатися під ліжком. І коли почався обстріл, я почала бігти, але Костя мене зупинив, тому що він розумів, що тобто, якщо вискочу, мене просто поб'є осколками.
І нам прийшлося чекати, чекати, поки це все закінчиться.
У цей момент доньки Алли та Кості були в будинку самі. Коли вибухи затихли, батьки побігли до будинку.
Діти були в цей момент під ліжком, в дітей була істерика. Причому старша дочка, вона, знаєте, як от помічниця, там, от опора наша більше, вона ж все-таки якби зросліша. От вона їх, от Іночку і Любашу, вона питалася заспокоїти. Вони трусилися, дуже перелякалися. Любаша, вона по сьогоднішній день вона боїться будь-яких звуків. Тобто для неї просто звук, там машина під'їхала забрати сміття. Для неї це вже стрес, вона біжить бігом в коридор, ховається, тому що їй вже стає страшно.
Уже понад 3 роки родина винаймає квартиру в Запоріжжі. Тут їхні дівчатка знайшли друзів і хобі, ходять до школи, займаються танцями та рукоділлям. Костя каже, що вже не думають про повернення в рідне село.
Перед Новим годом сообщили, що розбили хату, та я просто махнув рукою і все. Мені вже нічого не жалко, я вже заработаємо на нове. І все буде добре. Сусіди залишились, але сусіди, коли розбили нам хату, дуже сильно пострадали. Тобто я навіть не знаю, чи живуть вони там.
Водночас уже понад 2 роки родина Мірошниченків з іншими волонтерами плетуть маскувальні сітки для українських військових, роблять окопні свічки, подушки, збирають усе необхідне на фронт.
Костя пішов до ЗСУ. І потихеньку, потихеньку ми починали це чимся допомагати в плані там приготувати якусь їжу, передати хлопцям, щось закупити, передати хлопцям. А потім, коли Костя звільнився з Збройних сил, ми вже тоді змогли знайти приміщення, поставити стійки і почати плести сітки. Також ми саме перше це була розпускання мішковини. Ми розпускали мішковину для кікімор, які також необхідні хлопцям.
Зима, весна, літо, осінь. Волонтерам постійно потрібна тканина різних кольорів і відтінків, адже маскувальні сітки – основна потреба на фронті. Костя каже, що за понад 2 роки група волонтерів сплела сотні метрів маскування.
Те, що 10 звернень, ну не менше на місяць, да? Не менше. І це ж, щоб ви розуміли, ну одне звернення, ну це 150 квадратів, ну не менше. А 150 квадратів плести треба неділю. Ну, 5 днів, там, ну отак. Звичайно, крім тих людей, які постійно у нас працюють, місцеві переселенці, люди доброї волі, От приходить шестеро, які працюють, і приходить ще шестеро, які просто допомагають. Тобто це люди, які ходять до нас вже теж третій год, і вони нас не бросили.
Віка каже, постійно згадує рідне місто, те, яким воно було красивим і компактним. Утім, навряд чи вона туди повернеться, оскільки російські військові знищили Вугледар повністю.
Перший раз я прийшла з сином сюди, він спробував, щось з нього не дуже вдалося, і він не став більше ходити. Ну і плюс школа, не так багато в нього є вільного часу. А я якось раз, другий прийшла, в мене одразу вийшло плести, і плюс якось швиденько я влилась в колектив наш цікавий, веселий. І все, тепер це вже сім'я повноцінна. Ми тут і дні народження всі разом святкуємо, і всі про всіх все знаємо, всі вже рідні. Тому так прийшли і залишились. Тут і мама моя, і тітка, і бабуся рідна. У нас тут цілий сімейний підряд.
У волонтерському центрі, який заснували Алла та Костя Мірошниченки, більша частина колективу – це люди, що були змушені покинути свої домівки та тікати від руского міра.
У мене квартира згоріла ще на початку 23-го року, а десь, може, рік тому, я точно не знаю, ще й прилетіло прямо всередину будинку, в нас багатоповерхівка, і там нема шматка будинку. Тобто там вертатись, навіть просто походити по своїх обгорілих стінах вже не вийде, хіба з вулиці подивитися. Це якщо колись в ідеальному світі ми повернемо ці території, там буде щось відбудовуватись, це було б чудово, навіть не в плані, що я би туди там повернулася, я не знаю, чи хотіла би я. Це все одно буде вже не те чуже місто. От, але хотілося, щоб воно існувало і було українським.
У волонтерському центрі, який заснували Алла та Костя Мірошниченки, більша частина колективу – це люди, що змушені були покинути свої домівки та тікати від руского міра.